Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні поділюся, як я консервую томатний сік. Тут у мене каструля на 15 літрів томатного соку. Я перепустила через соковижималку 3 відра свіжих помідорів. У мене виходить 15 літрів. Це у мене так уже по моєму досвіду. Кожен раз я так варю томатний сік. Нічого не додаю, ніяких приправ, ні перцю, нічого окрім солі. Томатний сік довожу до кипіння, додаю 3 столові ложки солі і кип'ятю 15 хвилин. Все. Томатний сік виходить свіжий, смачний. Ми і діти наші з задоволенням п'ють взимку такий сік, а також я його використовую для приготування різних страв, зокрема, в основному готую з нього смачний борщ. Томатний сік починає закипати. Бачите, яка шапка знялася. Зараз ми додаємо 3 столові ложки солі, перемішуємо і кип'ятимо 15 хвилин. Томатний сік проварювався 15 хвилин. Вся піна, яка була на поверхні, майже вся переварилася. Тепер, не виключаючи вогню, ми прямо гарячим томатний сік заливаємо в стерилізовані банки і закручуємо. Смачного, насолоджуйтесь. Пока-пока.